Вітаю! Бути жінкою – це про силу, ніжність і мрії, пов'язані з майбутнім. Я поряд, коли з'являються запитання, на які хочеться щирих і точних відповідей. Мене звати Бершацька Анна Василівна, я лікар-акушер-гінеколог 7'Я Clinic філіалу Новомиколаївки. Працюю за принципами доказової медицини. Без страшилок, без зайвого лікування і тільки те, що справді працює, і з турботою до жінки. Це мій найголовніший пріоритет в лікуванні. Чим я можу бути корисною для вас? По-перше, це профілактичні огляди та турбота про ваше жіноче здоров'я, консультації при болісних, нерегулярних чи важких менструаціях, планування та ведення вагітності, підбір контрацепції, діагностика та лікування гінекологічних захворювань, також підтримка на кожному етапі від першого візиту до планування дитини. У кабінеті завжди безпечно, можна бути собою, ставити будь-які запитання. Я завжди за відкритий діалог і грамотну допомогу. Для мене найважливіше, щоб пацієнтка була почутою, щоб ви не просто здали аналізи, а зрозуміли, що відбувається з вашим тілом і що з цим робити. Я поясню, підтримую і йду поруч, якщо ви цього хочете. Тому, шановні жінки, дівчата, записуйтесь на прийом, тисніть на посилання, буду на вас чекати.